Е, На багатьох дизайн-проєктах зараз е, дизайнери малюють, е, щоб е, світильники врізні були максимально поруч е, один біля одного, е, і вони не, не спарені такі йдуть, а один, е, ок- ну, окремо два світильника, і вони щоб були поруч. Тому поставити краще ось такі платформи, е, ластівки вони називаються, які е, мають паз, вони поєднуються між собою, і тоді світильник максимально один біля одного е, буде стояти. Е, Також е, в таунах або в будинках треба враховувати, е, щоб світильник, коли попадає на пустоту, е, то треба робити додаткові кріплення. Ось ми можемо бачити, ми тут зробили додаткові кріплення, тому що шаг е, між лагами був е, великий, і ми попадали на пустоти. Е, Тому е, треба враховувати ось такі нюанси. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit Steli. Ми знаємо всі нюанси про натяжні стелі.